Запорізька. Шоста. Володимир Павленко Запорізька. Сьома. Олександр Майстренко Харківська. Восьма. Андрій Сокаренко Сумська. Ну, зговорили ми про Еміля Ібрагімова, друзі. Станом вже на сьогодні у цьому році кращий час Еміля Ібрагімова у Запоріжжі. Це було 6,85 секунди. Це було 27 січня на командному чемпіонаті України. Побачимо, що буде зараз. Знову у нас фальстарт. Чиї фальстарт? Зараз з'ясовують судді. П'ята доріжка. Хто це? Емілі Ібрагімов, друзі, про якого ми щойно говорили, залишає змагання Емілі Ібрагімов фальстарт. І вже без нього будуть далі стартувати в другій спробі спортсмени. Ні, залишається. Еміль все ж таки технічний фальстарт був мав місце. такой один момент бывает понимаете кто-то немножко дернулся понимаете и человек сработал но это здесь вот показывается еще по правилам уже не первый сезон можно сделать технически то есть установил человек например а я камера тут то смешать техничными техничный, технично это несознательно несознательно это что вот, например спортсмен стал в колодке да зафиксировал и технической колодка просто может там существуют такие Не Эна ну, да, съехала все. Он может поднять руку и сказать, что у меня технічні неполадки именно с оборудованием. Или что-то вот, ну, колодки съехали. Ну, техничные ну, ну, проблемы, так. Ну, техничные проблемы, друзья, баумили Так, Да, сейчас, понимаете, вот сложность в чем судья не увидел э, фальстарта. Почему? Потому ну, что Чисто, стартували. Ну, Ибрагимов перший на финише. Ну, первое, что сейчас, дай бог, еще есть одно такое понятие, чтобы они остались целыми. Потому что, понимаете, готовиться, мы великолепно отработали зимний подготовительный сезон в Турции.